У 2014 році у чилійській пустелі Атакама на вершині гори під назвою Сьєрра Армазоне будівельники провели ряд вибухових робіт, в результаті чого утворилося ось таке пласке плато. Це фактично стало першою стадією амбітного проєкту Європейської південної обсерваторії із будівництва надзвичайно великого телескопа, або ELT. Надзвичайно великий телескоп – це астрономічна обсерваторія, яка після введення в експлуатацію орієнтовно у 2027 році повинна стати найбільшим у світі оптичним та ближнім інфрачервоним телескопом з діаметром головного дзеркала 39 метрів, що, до речі, в 4 рази більше найпотужніших сучасних наземних телескопів. І поки будівництво триває, думаю, саме час познайомити вас з черговим майбутнім оком в космос, яке разом із новим космічним телескопом Джеймса Вебба у найближчі роки буде рухати астрономію вперед до нових важливих відкриттів. Тож всіх вітаю, мене звати Іван, і ви на каналі Всесвіт UA. Взагалі, ідея будівництва наземного телескопу нового покоління бере свій початок у 1998 році, коли в офісі Європейської південної обсерваторії почали розглядати можливість будівництва гігантського оптичного інфрачервоного телескопа з діаметром основного дзеркала, увага, до 100 метрів. Проте після ретельного дослідження такої можливості наприкінці 2005 року експертні групи виявили істотні технічні ризики будівництва чогось подібного, тому було запропоновано розглянути менший діаметр основного дзеркала, а отже й менш складний та ризикований проєкт надзвичайно великого телескопа. З 2006 по 2010 роки ряд моделювань, які були проведені для розрахунку мінімально необхідного розміру телескопа для виконання поставлених наукових завдань, призвели до ранніх проєктів майбутнього телескопа з передбаченим основним дзеркалом діаметром вже 42 метри і загальною площею 1300 метрів квадратних. Однак у 2011 році була висунута пропозиція зменшити розмір головного дзеркала ще на 13%, а разом із ним решту дзеркал. Це допомогло зменшити прогнозовані витрати на 220 мільйонів євро і до того ж повинно допомогти закінчити будівництво телескопа швидше, ніж передбачалося початковими планами. Тож Рада Європейської південної обсерваторії схвалила переглянутий базовий проєкт. І з грудня 2014 року керівництво організації дало зелене світло на початок будівництва нового наземного телескопа. І, до речі, на сьогоднішній день він поки що виглядає ось так. Отже, домівкою ELT, одного з телескопів нового покоління, була обрана вершина Сьєрро Армазонес у чилійській пустелі Атакама, недалеко від обсерваторії Паранал. До речі, Паранал також керується Європейською південною обсерваторією і, зокрема, містить ось такі 4 телескопи-близнюки, які мають дзеркала діаметром більше 8 метрів. Особливістю цих телескопів є те, що вони можуть працювати разом в режимі інтерферометра, утворюючи таким чином дуже великий телескоп, один з найпродуктивніших наземних телескопів сьогодення.
Так, сподіваюсь, ви ще не встигли заплутатись із назвами. Ось це надзвичайно великий телескоп, який ще тільки будується. А це дуже великий телескоп, який вже давно працює і зробив багато важливих астрономічних відкриттів. Зокрема, саме його робота – спостереження за рухом зірок навколо центру нашої галактики, що стало надважливим доказом існування там чорної діри. Менше з тим, головне дзеркало діаметром 39 метрів і захисний купол висотою 80 метрів роблять проєкт надзвичайно великого телескопа одним з найбільших астрономічних проєктів в історії. ELT – це рефлектор, так само як і інші великі астрономічні телескопи. А це означає, що для його роботи потрібні дзеркала, і загалом конструкцією їх передбачено 5. Перші три дзеркала вигнуті, але не сферичні, і разом утворюють тридзеркальний анастигмат. Це така система дзеркал, яка гарантує відмінну якість зображення. Четверте і п'яте дзеркало майже плоскі і забезпечуватимуть адаптивну оптичну корекцію зображень. Це, до речі, дуже цікава система, про неї трошки пізніше. Також четверте і п'яте дзеркало направляють світло до наукових інструментів, які конструктивно можна розмістити по обидва боки телескопа. Головне дзеркало сегментоване і буде складатися з 798 окремих сегментів, які разом дають відбиваючу поверхню діаметром 39 метрів. Кожен окремий сегмент 1,5 метри в діаметрі і матиме товщину близько 5 см, а також вагу десь 250 кг. Оскільки сегменти повинні працювати разом, як єдине дзеркало, вони вимагають наявності специфічної інфраструктури та системи управління. І це є інженерним викликом, адже під час космічних спостережень вся структура буде постійно рухатися і до того ж піддаватися впливу вітру та теплових змін. Щоб досягти ефективності, необхідної для науки, дзеркало потрібно підтримувати в ідеальному положенні та формі з точністю до десятків нанометрів, причому по всім сегментам основного дзеркала. В цьому аспекті надзвичайно великий телескоп дуже схожий на космічний телескоп Джеймса Вебба, який також має вирівнювати свої сегменти з безпрецедентною точністю. Датчики на дзеркалах ELT постійно вимірюють взаємне розташування сегментів і відправляють сигнал на 2934 приводи, які призначені для руху сегментів дзеркала. Так само, як і у Вебба, кожен з сегментів має набір із трьох таких приводів. Що стосується вторинного дзеркала, то його також не можна назвати звичайним, адже з діаметром 4 метри 25 сантиметрів воно стане найбільшим вторинним дзеркалом, яке коли-небудь використовувалось в телескопах. Насправді воно буде таким же великим, як і більшість головних дзеркал сучасних передових телескопів. Вагою 3,5 тонни вторинне дзеркало висітиме догори ногами над головним дзеркалом на висоті приблизно 60 метрів, тому буде закріплений на потужній опорній конструкції.
Проте особливо цікаве дзеркало під номером 4. Воно дуже тонке та гнучке і представляє собою серце адаптивної оптики ELT, однієї з найважливіших систем майбутнього телескопа. Річ у тім, що турбулентність атмосфери Землі є найбільшою проблемою наземних телескопів. Саме вона змушує зірки мерехтіти, якщо спостерігати за ними із Землі. Цей ефект, звісно, дуже подобається поетам та письменникам, але астрономів дуже розчаровує, оскільки розмиває важливі дрібні деталі космічних зображень. Спостереження безпосередньо з космосу, звісно, запобігає ефекту розмиття атмосферою, але надзвичайно висока вартість будівництва, запуску та експлуатації космічних телескопів у порівнянні із використанням наземних обсерваторій обмежує розміри та масштаби телескопів, які ми можемо розмістити в космосі. Тому астрономи звернулися до методу під назвою адаптивна оптика. Складні деформовані дзеркала, керовані комп'ютером, можуть виправляти в режимі реального часу спотворення, викликані турбулентністю атмосфери Землі, роблячи зображення майже такими ж чіткими, як зображення, зроблені в космосі. Для адаптивної оптики потрібна досить яскрава еталонна зірка, яка повинна знаходитись дуже близько до об'єкта спостережень. Ця зірка використовується для вимірювання розмиття, викликаного місцевою атмосферою, щоб деформаційне дзеркало могло його виправити. Оскільки відповідні зірки доступні не скрізь на нічному небі, астрономи замість них можуть створити штучні зірки. Для цього вони направляють потужний лазерний промінь у верхні шари атмосфери Землі. Саме завдяки цим лазерам можна спостерігати майже все небо за допомогою адаптивної оптики. ELT, до речі, матиме до 8 таких лазерів. Отже, четверте дзеркало надзвичайно великого телескопа адаптивне, а це означає, що його поверхню можна деформувати. Це повинно виправити розмиття зображень, викликаних турбулентністю атмосфери, а також вібраціями конструкції телескопа під час його руху або вітром. Більше 5000 приводів будуть використовуватися для зміни форми дзеркала, і все це буде відбуватися зі швидкістю до 1000 разів на секунду. У поєднанні з дзеркалом номер 5 ці два дзеркала є життєво важливими компонентами для отримання чітких зображень, необхідних для науки. Фактично, завдяки цій системі дзеркал надзвичайно великий телескоп зможе створювати зображення небесних об'єктів приблизно в 15 разів чіткіше, ніж це зараз робить космічний телескоп Габбл. Після того, як унікальні дзеркала майбутнього телескопа відкоригують та стабілізують світло від астрономічних об'єктів, наукові інструменти телескопа повинні детально його проаналізувати. Набір інструментів, запланованих для ELT, включає камери для захоплення зображень і спектрографи, які розсіюють світло на складові кольори.
Ці прилади вже розробляються, і вони зможуть максимально використовувати спостережувану потужність телескопа. Докладно на них зупинятися не будемо, лише скажу, що надзвичайно великий телескоп спостерігатиме космос у видимому світлі та ближньому інфрачервоному. Для порівняння, космічний телескоп Джеймса Вебба – це інфрачервоний телескоп і буде спостерігати Всесвіт у ближньому і середньому інфрачервоному діапазоні. Тому обидва телескопи будуть прекрасно доповнювати один одного. Тим паче світова астрономія вже має чудовий приклад успішної спільної роботи космічного телескопа Габбл і дуже великого телескопа. Взагалі, астрономи вже багато років розуміють, що для дослідження Всесвіту їм потрібно поєднувати спостереження, зроблені на різних довжинах хвиль, тому важливо проводити спостереження як у космосі, так і на Землі. Тож, що саме буде спостерігати найбільша оптична обсерваторія у світі? Однією з головних цілей надзвичайно великого телескопа буде пошук та дослідження позасонячних планет. Телескоп не обмежиться відкриттям нових планет шляхом непрямих вимірювань, тобто фіксуючи коливання яскравості зірок, збурених планетами. Як стверджують в Європейській південній обсерваторії, ELT дозволить отримати прямі зображення деяких екзопланет, у тому числі планет у придатних для життя зонах. Астрономи сподіваються, що телескоп зможе навіть визначити характеристики атмосфер далеких світів, а також як вони сформувалися і що відбувається на їх поверхнях. Крім того, набір інструментів ELT дозволить астрономам досліджувати найперші етапи формування планетних систем і виявляти воду та органічні молекули в протопланетних дисках молодих зірок. Це дасть змогу відповісти на фундаментальні питання щодо формування та еволюції планет. Спостерігаючи за найвіддаленішими об'єктами, ELT надасть ключі до розуміння формування первісних зірок, галактик та чорних дір. Він також досліджуватиме, як чорні діри в центрах галактик накопичують матеріал і стають активними ядрами галактик. До речі, досліджуючи стародавні галактики, вчені спробують зрозуміти, як взагалі галактики формуються та еволюціонують. Також за допомогою надзвичайно великого телескопа науковці спробують зрозуміти природу темної матерії та темної енергії. Зокрема, телескоп матиме можливість точніше вимірювати прискорення розширення Всесвіту. Таке вимірювання точно матиме суттєвий вплив на наше розуміння природи Всесвіту. Взагалі, як один з найбільших і найскладніших телескопів, коли-небудь побудованих, надзвичайно великий телескоп поведе нас в нову еру спостережуваної астрономії. Його гігантське головне дзеркало буде забезпечувати дві речі, які зробить ELT особливим навіть серед найбільших телескопів. По-перше, воно буде збирати в 15 разів більше світла, ніж найбільші сучасні оптичні телескопи, що дасть можливість вченим спостерігати значно тьмяніші об'єкти, ніж вони бачать зараз. А по-друге, разом із системою адаптивної оптики він буде створювати зображення значно більш чіткі, ніж ми маємо на сьогодні.
Разом із космічним телескопом Джеймса Вебба надзвичайно великий телескоп – це наступний крок на чудовому шляху людства в розгадуванні таємниць Всесвіту. І хоч це дійсно великий крок, він точно не останній. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо мені вдалося вас трішечки відволікти, натисніть, будь ласка, вподобайку під цим відео та напишіть коментар. Бережіть себе і, звісно, віримо та підтримуємо Збройні Сили України. Слава Україні!